Казка від Марусі. Лабубу і вежа всередині. А ти коли-небудь злився настільки, що хотів побудувати фортецю з подушок і заховатись в ній назавжди? А може, ти вже таку будував? Напиши в коментарях, хто до тебе в неї заходив першим. Лабубу сьогодні була не в дусі. Ніхто її не образив, ніхто не сказав нічого поганого, просто усе навколо було не так. Та й Коко не відповів на її повідомлення. Її улюблені шкарпетки втратили пару. І ще на сніданок була вівсянка. Знову. Вона сердито сіла посеред кімнати, надягла свої найулюбленіші окуляри монстролюби і прошепотіла.
Я побудую вежу з ковдри і стільців, з подушок і самотності. І ніхто мене не знайде.
І вона побудувала. Всередині було темно, тепло й трохи страшно. Але приємно страшно, так, наче ти сам собі привид. Тут можна було не посміхатися, можна було стукати кулаком по стінах, кричати в подушку, сидіти, загорнувшись у одіяльце.
Я чудовисько.
Шепотіла Лабубу.
Просте маленьке чудовисько, якому нічого не треба.
Але її серце підказувало інше. Воно билося не злістю, а сумом. За вікном уже вечоріло, а Лабубу так і сиділа у своїй вежі всередині. Вона зробила собі гніздечко з пледу, тримала обійнятого плюшевого павука, якого називала багатоніжиком, і тихенько бурмотіла йому на вушко.
Я нікого не люблю. І ніхто не повинен мене любити.
Раптом шур, шур, шурх! Хтось пробирався крізь подушки.
Йди геть, вся вежа тільки для самотності.
Вигукнула вона, але замість страху почувся знайомий голос. Навіть самотність часом потребує друга, сказав той Коко і заповз у середину. Він був із термосом гарячого какао, скиглів від холоду, і його очі світились не зеленим, як завжди, а сумним фіолетовим світлом.
Я не відповідав, бо думав, що краще триматись осторонь, коли злюсь, бо не хотів нікого поранити.
Я думала, що краще сховатись,
Зітхнула Лабубу.
щоб не робити нічого поганого.
Вони сиділи поруч. Вежа була тісною. У неї ледве вміщалося двоє, але їхнє мовчання вміщало цілий світ. А може, озвався Тайкоко, ми просто ще не вміємо говорити про свій біль і ховаємось у ньому, як у подушках. Лабубу кивнула.
Я іноді ще відчуваю, що в мені живе велика буря. Я боюсь, що якщо її випустити, всі навколо втечуть.
А я, сказав Тайкоко, відчуваю себе примарою, легким, як кістка, прозорим, і мені хочеться, щоб хтось просто побачив, що я тут. Вежа здригнулась. Це не землетрус, це було їхнє серце. Вони торкнулись, і це було найважливішим. Мама Лабубу зайшла в кімнату і стала. Не кричить, не свариться, просто дивиться. Лабубу застигла з крокодилом над головою, Тайкоко з подушковим мечем у руках, а посеред кімнати завалена вежа свободи. Режим «Мама буря» активовано, сказала мама і натисла уявну кнопку на стіні. Вжух! І кімната стала іншою. На підлозі між іграшками лежали маленькі, ніби блискучі клаптики паперу, але щойно хтось до них торкався, ті починали буркотіти.
Ти тоді мене обізвала. Я взагалі ніколи не важливий. Я знову кричала без причини.
Лабубу намагалася зібрати їх руками, але ті вислизали.
Я не можу. Вони чіпляються до мене.
Вигукнула вона. Їх треба не зібрати, а вислухати, підказав Тайкоко. І вони почали слухати. Образки бурмотіли, скиглили, плакали. І коли їх хтось насправді чув, розчинялись в повітрі, залишаючи легкий блиск.
Ми тебе чуємо.
Сказала Лабубу кожному клаптику.
І шкода, що ти це носив в собі.
Всі образки зникли. На підлозі залишився один маленький камінчик. Камінчик щирості, який блищав, коли його тримала мама. Ви пройшли перше випробовування. Тепер приступаємо до другого, сказала мама. Випробовування два. Коридор спокійних очей. Їм треба було пройти вузьким тунелем, який освітлювався тільки маминими очима, величезними, теплими, але трохи сумними. І вони спостерігали за кожним рухом, за кожним поглядом. Не ховайся, прошепотіла мама з далекого кінця. Просто йди. Кожного разу, коли Лабубу намагалась збрехати або сховати почуття, коридор темнів і звужувався,
Мені було страшно, коли ти злилась.
сказала Лабубу вголос. Тоді стіни розступились, а попереду засвітився теплий промінь світла. Мама вийшла назустріч і обійняла Лабубу. І мені було страшно, коли ти мовчала, зізналась мама. Усі троє пройшли коридор, а за ним стояла недобудована вежа з м'яких блоків. Випробовування три. Спорудження нової вежі. Але тепер разом, сказала мама. Кожен блок мав назву: розмова без крику, обійми без причини, слухання замість тиші і час лише для нас. Вони ставили блок за блоком, але коли хтось починав поспішати або командувати, блок розсипався. Треба не швидко, треба по-справжньому, сказав Тайкоко і обережно передав мамі блок з надписом «Я тебе чую». Коли вежа виросла до стелі, з її вершини виглянув знайомий дракончик-нічник. Він мовчки світив. Це значило, вежа прийнята. Троє сиділи в новій вежі близькості. Вони не говорили багато, але кожен з них знав. Мама не просто зайшла в кімнату, вона увійшла у гру, у дім, у серце. Кінець. Якщо тобі сподобалась ця історія, став пальчик догори і підписуйся на канал Казка від Марусі. А в коментарях напиши, коли ти востаннє ховався в подушки, бо не знав, як сказати, що тобі важко. Чи був хтось поруч з тобою у такі моменти?
Дякую за твої коментарі і до нових зустрічей. Па-па!